Добрий день! Ви на каналі Зелена Білка, і сьогодні м, жахливо нестандартний випуск, тому що ем, гостем сьогодні є я, Зелена Білка, і зелена книжка «Дуб трьох лісовиків». От, а ем, ставити незручні питання, і ем, які незручні, жахливі і нескромні, буде зіркова Наталія Ясіновська. Тудум, тудум. Я не впевнена, як буде дзеркально, словом, вона або тут, або там.
Вітаю, вітаю, так, вітаю всіх глядачів каналу «Зелена Білка». Е, можете вже ставити лайки, серденька, підписуватися. Так, сьогодні незвичайний ефір, бо зазвичай Галина Ткачук завжди всіх е, опитує, розпитує. А сьогодні я буду її дуже давно хотіла порозпитувати і поставити зненацька, часом, може, капосні, а часом е, просто такі е, дивні <laughs> питання для е, Галі. І от е, так, приводом зустрічі є ось ця книжка «Дуб трьох лісовиків», яка вийшла у видавництві «Читаріум» зовсім-зовсім недавно, але, але, але вже встигла увійти у довгий список е, Барабуки. Я думаю, що вона просунеться і далі, так що читайте, вболівайте. От. Але перед тим, як пита- розпитувати про цю книжку, я хочу показати деякі інші книжки Галині, тому що про них ми теж поговоримо. Ось, є в мене така книжка, напевно, практично раритетна, Славка.
О, Боже!
Це перша, правда? Це перша книжка.
То ні, це друга, але перша вже була так давно, що забулась.
От. Ну, вона в мене є. От є така книжка, Славка називається, так. І тут е, портрет ще зовсім, зовсім юної е, Галини. «Вікно до собаки», теж зелена книжка, «Вікно до собаки».
О, так.
Вечірні крамниці вулиці Волоської, навіть з автографом.
О,
Е, синя коробка. Я не просто так показую книжки, тому що буде з цим пов'язане питання, не одне.
це ж треба.
Білка квасоля та опівнічний пожирака. Дуже весела, чудова книжка. Книжка про сміття.
Боже.
Моя найтихіша книжка.
О.
Зелена білка.
Боже, чого у вас тільки немає?
<laughs> Одноімен, одноіменний, як, як, як називається канал. Так, ще є, в нас є десь гойдалка під кленом, але щось десь, десь загойдалася гойдалка, я її не знайшла. Немає в нас школознавства, немає тринадцяти, о, школознавство, і, так, і тринадцяти сторіччя в темряві. От. Так от, з, з цим, з цими книжками чи всякими різними пов'язано перше питання. Е, колір, дивися, в тебе колір, в тебе зелена білка, синя коробка. Е, який, як, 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 яке значення відіграє колір в твоїй творчості?
Я е, страшну річ скажу тобі, Наталко, і всім навколо. Е, в видавництві «Віват» зараз готується моя книжка «Увага, блакитний записник». Я не знаю, що зі мною не так.
О, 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 бачиш, бачиш, як цікаво. Ну, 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 заодно і ще про книжку дізналися. То
Бачиш, але все-таки от дуб трьох лісовиків – це ж не зелений дуб, а дуб трьох лісовиків. Я думаю, колір гарний.
так.
Це ж як, е, якась була дискусія чи розмова про, про назви і про назви дитячої літератури.
Угу.
Я вже не пригадую, де це було. Але е, мова йшла, що найбільш е, якусь таку назву нейтральну е, можна дати, <coughs> якщо а, е, поставити в назву героя, як ото Джуді Мур, скажімо, або Ліска Мармиска, або ем, поставити в назву е, місце дії, от як е, дуб трьох лісовиків.
Угу.
А бачиш, а в мене ще е, окремий підхід, можна колір поставити в назву, це теж е, вхід для назви.
Підхід для назви. Добре, тоді ми ще про героїв. О, ти дуже любиш білок. Білки в тебе, ну, добре, не, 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 нехай не в кожній книжці, але в багатьох книжках. Тут у нас є білка Квасоля, е, тут у нас є білка Рататоск у вечірніх крамницях. Ну, зелена білка, зрозуміло, зелена білка. А в дубі трьох лісовиків просто таки чудове, мій улюблений, мій улюбленець, білка Кирило, це просто е, <laughs> мій і Андрійковий улюблений персонаж. Ну, ось тут він... Зі...
Да. О, ми...
<laughs> О, як ми на одній ті самій сторінці відкрили. То розкажи про любов до білок і чому, чому білки? Чому не, не знаю, не, не ховрахи, не, не бурундуки, а саме білки?
Ну, е, я цю тварину люблю з дитинства. Я не знаю, кожен, хто е, в дитинстві замислювався про улюблені тварини, він знає, що це без пояснень. От ти просто любиш якусь тварину, і все. І тут немає ради на те. Якщо вже говорити про е, вечірні крамниці, там тут вже білка в своїй якійсь, не знаю, міфологічній, символічному значенні. І е, мені дуже подобається, що білка Рататоск, вона пов'язана з оцією північною скандинавською, я не знаю, складовою нашої культури. І там ця білка, я, ну, наскільки я розумію, там це він, а в нас це вона, вона живе на дереві, на ясені, і вона є, ем, крізь неї спілкується орел, який е, в верховітті, і змій, який при корені. Але білка настільки якась, ну, на своїй хвилі, що поки вона носить повідомлення звідти туди, вона і часто її забуває чи переінакше. От, і це таке якісь, для, ну, мені теж подобається таке символічне значення. Та? Це ж якась, може, як письменницька діяльність, переносити повідомлення.
Mm. Mm. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Е, тоді, чи вертаючись, підходячи ближче до дуба трьох лісовиків, е, розкажи, чому е, білка Кирило, якщо він, ну, він білка, чому він живе з лісовиками? Як так сталося, що він не з своїми родичами, а живе, от, чи, ну, чи здебільшого товчеться, тусується, тусується е, з, в цьому дубі із нашими чудовезними лісовиками, Очеретяником, Комахою і Гайстером.
Мгм. Мгм. А, слухай, це глибоке питання, насправді. Насправді тут в, м, ця історія, <clears throat> вона про е, цей дуб і там е, ці лісовики, які ти назвала, вони ж там роблять театр. Окрім того, що своїми побутовими справами займаються, вони такі театрали і творчі люди. Ну, комаха там верховодить. Якщо придивитись до цього, м, якби, не знаю, до цієї ситуації, до цього сюжету, то всі тут люди, вони, е, ну, не знаю, може це буде спойлер, але всі <clears throat> із зображених людей на, е, людей, кажу, ні, лісовиків, із зображених на обкладинці, тільки Очеретяник живе зі своїми е, родичами, зі своєю родиною. А і Гайстер, і Комаха, і м, Вушанка, вони, е, як би можна сказати, страждають від непорозуміння родичів, і вони від-, відрізняються в своїй родині, і вони шукають своїх. І, е, ну, я знаю, що в певному віці <clears throat> то це дуже-дуже-дуже так постає таке питання, хоч, ну, часто буває не дуже цікаво там навіть з сестрами і братами, бо в них свої інтереси, а ти шукаєш якісь свої, е, свою компанію. І оце, власне, історія про те, як всі знайшли свою компанію. І м, незалежно там Вушанка, це ця лісовичка з вушками, як у лисички, вона дуже далеко живе, але вона до них пробігає. Комаха взагалі, е, якби пішов з своєї галявини, і Гайстер теж, тому що вони там не, не прижились. Так само і білка Кирило, він, він дуже емпатичний, він дуже переживає за всіх, як сказати, е, він мені дуже близький, е, тому що він не може спокійно дивитись, як лісовики, е, на його думку, помиляються і займаються не тим, він по-, повинен всіх порятувати, і іноді це навіть спрацьовує. І ще дуже зворушливо, що, е, білку, е, ну, як ото буває в природі, у кожного своя мова, у білок своя мова. Е, деякі лісовики розуміють мову білок, наприклад, Вушанка розуміє, бо в неї вушка такі. От, е, а, а інші не розуміють. Він крізь мовний бар'єр намагається всіх порятувати. Я так йому переживаю. Це дуже, дуже, я не знаю, добра особистість.
Так, і, і його мова, його фрази, от не знаю, може, ти зараз перекладеш, якщо я скажу щось цик, це цик-цик, ти перекладеш, чи я, може, якусь дурницю сказала?
Ну.
Ні. Бо в нього, власне, своя мова, і ці вкраплення, вкраплення білячої мови в текст дуже його е, е, як, ну, роблять кумедним, додають, додають родзинки. То ти перекладеш, чи я, чи я щось...
Ні, я не, не, не так знаюсь на мові білок, але я тут хочу е, таке е, згадати важливе. Е, Оля е, Ткаченко, я, я не пам'ятаю, яка її роль тут була, чи вона, зараз я знайду, яка роль Оліна, випускова редакторка.
Угу.
Е, вона дуже гарно зауважила річ. Білку звати Кирило. І з самого початку його звали Кирило і все таке, все таке. Однак потім е, Оля зауважила, вона сказала мені: слухайте, а як це може бути його звати Кирило, якщо Кирило – це наше слово? А на білчачій мові в нього ж має бути якесь інше ім'я. От, в тексті з'явився такий маленький пасаж, що м, насправді він мав красиве та рідкісне білчаче ім'я Цикц. Однак усі лісовики чомусь називали його Кирилом. І Цикц давно з цим змирився. Я так зрозуміла, що е, просто Кирило – це найближче наше ім'я до Цикц.
Угу, угу. Ось так.
Так.
Щодо імен. Щодо імен, от в багатьох твоїх книжках імена ніби й звичайні, як е, Голуб Сергієнко, Рибка з ніжками Коваленко, але це вони звичайні для людей, але не для тварин.
Мгм.
І за рахунок того, за рахунок поєднання непоєднуваного, б здавалося, виходить дуже кумедно. Ти робиш, от як ти вигадуєш, як ти вигадуєш імена для своїх персонажів?
Ну, це взагалі класна е, річ, коли є редактори, редакторки, з якими можна радитись і обирати. Мені е, тут йшлося про те, щоб ці е, імена були такі з одного боку наші, з іншого боку незвичні, тому вони такі, я не знаю, лісові, та? Лісові імена. Гайстер. Гайстер, до речі, це е, таке давнє українське слово, означає лелека. У нього такі лелечі. Комаха і очеретяник. Ну, такі імена та лісові. Е, мені не хотілося, щоб їх звали, як, не знаю, Сашко, Наталка і Галюня. Ну, бо це не, не дівчата, не хлопчики, а лісовики.
Білка, але білка Кирила, хоча він цик, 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 цик.
Так.
Так. Добре. Ще про, знову ж таки, біл, білки чи білки, тварини і люди. Ну, в більшості твоїх книжок персонажі – це тварини, ну, або звірулаки, як в книжці про білку Квасолю і Котулаки, яка десь там має на підході бути книжка, ми все ще її чекаємо, правда?
Угу. Угу.
Вона ж не вийшла, ні?
Так. Я думаю, що вона буде.
Ну, буде, ні, ну, я маю, що ми, ми її чекаємо. Так, я прошу, питання. Питання таке.
Чому в твоїх книжках так мало людей? Чи ти не любиш людей, чи ти більше любиш тварин? Чому, чому так?
Складне філософське питання. Е, я думаю, що всі ці, е, не знаю, тваринні персонажі в дитячій літературі — це ж є якесь е, наше... Це все про людей, так? Все якесь віддзеркалення людей. І, і ем, мені завжди хочеться це зробити в якийсь спосіб незвичний, тому оці звіролаки, так? І тому, ну, тобто, е, мені йдеться про те, щоб це була і, і, якби, і тварина, і людина водночас. Тобто людина в якійсь тваринній, не знаю, в тваринному образі. Тому звіролаки – це ті, хто там можуть бути тваринами, можуть бути людьми. І тому лісовики – це персонажі, в яких щось від тваринки, або від комахи, або від рослинки, але вони такі схожі на людей, антропоморфні. Словом, це така, такий спосіб, щоб це була ніби і тваринка, а ніби і людинка. Поєднати. Бо ми всі ж якось, ну, я не знаю, як це пояснити науково, але от, наприклад, коли з білкою квасолею я приходжу до якогось гурту людей, дітей, всі дуже люблять розказати, на кого він чи вона хотів би перекидатися. Там, я там. І, до речі, найбільше котулаків, ну, не власне котулаків, найбільше на, на котів або на, на якихось левів, тигрів, пантер, котів, якось чомусь це популярно.
Мгм.
Але, да.
Котячі.
Але і пандолаки бувають, соволаки бувають, дуже захоплюється думка людей. Так само з цією книжкою в мене нова тема – вигадувати якихось персонажів, в яких от щось від, від природи, чи лапки, чи крильця. Це теж людей надихає. От, в мене ще, ну, я, я не, не маю якоїсь теоретичної бази психологічної, яка б це пояснила, але суто творчо я відчуваю, що це така дуже продуктивна думка.
То розкажи про ліс. Бо дуб цей, цей дуб трьох лісовиків стоїть в лісі.
Угу.
І ліс, ти розповідала на е, якомусь, в якомусь інтерв'ю, вже розповідала трохи про цей ліс, що спочатку він в тебе був конкретний ліс, де, десь е, під Бояркою, а потім, але ну, в книжці він універсальний, власне, то може бути ліс будь, будь-де, в будь-якому містечку, місті, селі, е, ти виходиш в цей ліс і можеш знайти дуб і думати собі, а де ж там в цьому дубі живуть е, лісовики.
Угу. Угу.
То розкажи трохи про ліс, про те, наскільки, що для тебе означає ліс.
Угу.
Той твій ліс, в якому ти любила, любила гуляти і, і можливо, якраз надихнулася і зустріла лісовиків.
Угу.
О, це гарне питання. Якраз покажу дуб, оскільки ми в, взимку записуємо інтерв'ю, то такий він осінній, навіть зимовий, може якраз буде під настрій. Справді, я коли писала цю книжку, я думала про е, ліс, який в нас е, заказник Озерне біля Крюківщини. І взагалі там е, цікаво є е, таке урочище, яке називається Добрий дуб, тому що там в якісь давні-давні-давні часи був оцей, як сказати, Бог чи ідол, тобто святий дуб, скажімо так. Люди поклоні, коли в той період історії, коли поклонялися природі, то от дуб там був якийсь дуже важливий для них. Е, і е, справді я, я думала про, про ту місцевість, коли писала, але, звісно, е, е, класно, коли кожен уявляє свою, там, свій ліс, так як ти сказала, але е, для тих, хто любить писати, гарна тема, е, от коли ти гуляєш десь в одному місті, робиш фотки. І тоді, коли ти сідаєш писати про, е, грубо кажучи, про рік у лісі, в тебе є фотки в кожну, не знаю, кожну неділю, і ти можеш подивитися, як ця місцевість виглядає, там озеро у серпні, у вересні, у жовтні, у квітні, у травні. Подивитися, що там цвіте, що там є. Це дуже класно для, для цих деталей, тому що я не така, не настільки спостережлива, я там не пам'ятаю, можливо, що там, коли починає зацвітати. І, ну, на жаль, запахи і, не знаю, звуки не передає фотографія, але принаймні передає все. І так що <laughs> оце порада для письменників будь-якого віду, віку. Ото як гуляєте десь, фотографуйте, і потім, і потім вам буде матеріал для творчості. Особливо, якщо мова про природу, особливо, якщо е, та, нема такої суперспостережливості, і ви не можете сказати так, хоп, а в, в квітні що вже зацвітає? Може, то вже можна. А є фотографії, і ти все знаєш.
Можна переглянути, так, переглянути і згадати. В тебе вже був клен. Я, я, ялинка під кленом, гойдалка під кленом.
Угу.
Тут є дуб трьох лісовиків. Яке наступне дерево з'явиться е, в назві книжки?
Мабуть, бук.
Бук.
Бук, бо тут, е, я ж там, де живу, тут ліс буковий. Сос... Я люблю буки, я люблю сосни. Оце гарні.
Mm.
О, до речі, в, про дерева в Білці квасолі є така річ, як найвища сосна. Я показала, я колись була в Карпатській літературній резиденції і там показала <clears throat> найвищу сосну, цю, це фото. Ось. Фото, кажу, забираю ілюстрацію Наталки якась.
О, дуже, <laughs> так, так.
Так, і потім наш фотограф, якого звати Віталій, він знайшов точно таке дерево в Карпатах і сфотографував. Він знайшов, де ця найвища сосна.
Так. Круто.
От. А ще в нас був проект. Значить, тут в Кракові у нас Була така світлиця, діяла для дітей, які ну, от, з мамами тільки виїхали в евакуацію чи в еміграцію. І поки мами ну, зорієнтуються, що і як, там де школа, де що, то працювала світлиця, і там працювала Валя Мержиєвська, яка, може, комусь відома з Беркошколи, і вона є авторка подкастів, дуже-дуже-дуже відома Валя, і авторка підручників. От, і, отже, і в світлиці я читала, це, до речі, в музеї Галіція, це музей єврейської історії, діяла ця світлиця. Ми читали про найвищу сосну, і в людей, людям спало на думку створити найвищу сосну. І кожна людина малювала свою частинку сосни.
Частинку весни. Mm.
Так, і от я тільки дві знайшла, а їх було набагато більше. І в мене є такий арт-проект.
Угу.
Колись, коли я вчергове читатиму «Білку квасолю», я хочу всім роздати заготовочки якісь такі, щоб створити найбільшу сосну, а потім треба якось придумати, як її.
З якого, з якогось поверха висотної будинки, будинки, висок, висок, висотного будинку спустити і подивитися, наскільки вона поверхів опуститься. Ти бачиш, як уже тут в процесі народилася ідея.
Ну, так, цілий проект народився. Круто.
Цілий проект, а потім в книгу рекордів Гіннеса. Найвища, <laughs> найвища сосна намальована е, за мотивами білка квасолі.
Найвища сосна.
От.
Супер. Отак. В
Бачиш, так, ще білку, так, покажемо ще раз білку квасолі.
прямому ефірі ми рішаємо питання.
<laughs> Ну, то, але дуже цікаво, дуже цікаво так. Е, але вертаючись, вертаючись до дуба, то сосна, вертаючись до дуба, тут е, лісовики, і не тільки лісовики, лісовики, е, русалки, водяник, ось Рибослав, е, е, поважний, і е, влаштовують театральні, ну, навіть не знаю, вистава, свято, то як, як краще.
Yeah.
Е, скажи, як, як тобі, як, як прийшла ця ідея, чи Чорний принц, він же Кирило, е, дракона, е, е, Боре.
Mm. <laughs>
Розкажи, як з'явилася ця, ну, чи знаєш, ідея, чи чому ти вирішила е, з театру додати тут, додати в ліс театру, як в тебе поєднується ліс, лісові мешканці і театр? От як ти їх так, так поєднала?
Mm. Тут багато різних міркувань. Перше, от я думаю, що ем, взагалі тема театральна, якось е, вона дуже крута, вона дуже крута е, в плані е, того, що можна робити в школі. Єдине, що не завжди це гарно, е, ну, Ясно, що скрізь бувають моменти, не завжди це е, у нас організовано так, щоб виявити е, якісь внутрішні почуття дітей. Часом, якщо це, ну, різне буває, часом це ніби як трошки, ну, діти відчувають, що ніби це насаджене, так? Але іноді, коли е, педагогам виходить, щоб це було від, від душі, то це дуже круто. І от коли цей театр від душі, він неформальний, як тут, в ньому може бути е, якісь фейли, абсолютно якісь щось несподіванки, все валиться, але, ну, як в цій книжці, але все одно виходить душевно. І е, я, як людина, яка мала справу теж з якимись е, <laughs> ну, театральними постановками, ну, як це, ну, ото як працюєш з дітьми, то ясно, що свято, коли приходить, то треба щось робити. От, і я тоді зрозуміла, наскільки це класно, коли людям є творчість, дітям, що коли е, е, робиться такий театр, який передбачає помилки, і о, щоб не сталося, буде класно, коли глядачі підтримують тебе, коли ти розумієш, що це не, не якась е, формальність відтарабанити вірш, а, а щось більше, тоді це класно. І ще друга річ з цим пов'язана. Е, коли я думала, що треба написати про лісових мешканців, то ну, мені не хотілося писати просто про те, як вони збирають ягідки, так? Хотілося, щоб вони щось робили, якусь творчість. І театр – це чудова тема.
До речі, до речі, ти сказала ключ, дуже ключове слово, ти сказала слово, яке е, мене наштовхнуло на ще одне питання. <laughs> Слово ягідки. От і, і в дубі трьох лісовиків, в дубі трьох лісовиків е, є день, е, в який, коли всі лісовики збирають малину.
Mm. Mm-hmm.
Так? І у білці квасолі є малинові обберуни, ну, конкретно персонажі, які конкретно малину збирають. Чи, як, чи, чому малина? Чи випадково малина? Чому і там, і там збирають малину?
Слухай, малина – це якась взагалі, я не знаю, метафізична сутність. В лісах вона є, тут навіть в буковому лісі вона є, завжди в сосновому лісі вона є. І малина – це просто свято життя. Я не знаю, хто, ну, хто із глядачів має, має цей досвід, але хто має досвід ото йти родиною на малину кудись, то це просто це щось окреме, це ні з чим не порівняти. Так що от малина – це...
Тому, тому малина. Хто така біла пані? Чи це якась міфічна, загадкова істота? Чи, чи вона реальна?
Біла пані – це важко сказати, хто це. З одного боку, це Я не знаю, це якась ем, істота, яку всі бояться, але ніхто не знає, як вона виглядає. І всі на різних галявинах лісовиків по-різному оповідають, як виглядає біла пані. Навіть, я, я не знаю, мені здається, що ем, у різних читачів, хто дочитає цю книжку, навіть різні будуть враження і висновки, чи існує взагалі ця пані біла, як вона виглядає. Тому це із, із розряду таких загадок, що воно і на початку загадка, і в кінці теж загадка. Хоча, в принципі, певна розгадка цієї загадки є.
Добре, ну от і на, на, на кінець нагадаємо ще. Ось, Дуб трьох лісовиків. Дуже е, зворушлива, можна сказати, зворушлива, тепла, затишна, казкова історія. Якраз така, щоб разом з дітьми почитати. Причому, що е, гарно читається не тільки дітьми і дітям, а і батькам, коли ти поринаєш в казку, відволікаєшся і відчуваєш чари лісу і дубу трьох лісовиків. От, дякую, Галю, тобі за е, зустріч, за відповіді, що ти нам розповіла про книжку. Так що читаємо. Ми вже, ми з Андрійком вже прочитали її тричі, і я впевнена, що будемо читати ще. Так, це говорить про те, що книжка хороша і, е, і читабельна по колу, бо не всі книжки можна так читати.
Ага.
Так, ну і чекатимемо тоді блакитний записник.
Це важливо.
<laughs>
Дякую. Дякую, Наталко, за питання. І що? І дякую е, видавництву «Читаріум» за книжку, і Ксенії Маркевич за чудові ілюстрації. Так?
Так, так.
Бувай!